Наступна наша локація в списку кожного туриста, який приїжджає в Нью-Йорк. Цей заклад відвідують знаменитості і існує він більше ста років.
Katz Delicatessen. Якщо ви взагалі не чули про них, то ви, напевно, нічого не чули і про Нью-Йорк. Це те, заради чого і потрібно приїжджати в Нью-Йорк. Хоча й розташовано воно дуже далеко від центру, ці пастрамі – це просто легенда Нью-Йорку. Вже багато хто їх копіює і робить по факту такі самі повторки, плагіати, але тут народилася ця історія саме цього пастрамі. Це просто легендарний заклад, який, знову ж таки, заснований іммігрантами, і ми сьогодні тут, щоб тестувати це саме легендарне пастрамі. Перш ніж приступити до їжі, треба сказати трошки історії, в чому взагалі смисл цього пастрамі. А сенс полягає в тому, що колись були дуже такі скрутні часи, і м'яса якісного особливо не було. А те м'ясо, яке залишалось, воно було таке дуже жорстке. Тому придумали його запікати в ростері чи щось типу того. І суть полягає в тому, що воно дуже-дуже довго отак от вариться, смажиться в цьому смокері, і потім воно стає дуже і дуже ніжним. Тому я просто не можу не втриматись для того, щоб тестувати це. Всередині заклад дуже крутий, тому що, по-перше, коли ви приходите зранку, то тут максимально комфортно. Я знаю, що тут величезні черги, і так як зараз дощ, і уявити, що тут буде буквально через години-дві, то тут буде черга аж назовні. Вам дають квиточки, з цими квиточками ви підходите, замовляєте, що замовили, вам спеціальну відмітку роблять, і потім ви вже на виході оплачуєте. Дуже рекомендується давати одразу чаюху, буквально там один, два, три, п'ять доларів, і вам дають вже якби спойлернути і дають спробувати те саме пастрамі вже не в якості сендвічу, а просто так на пробу. І ми це спробували, і це було нереально. По ціні воно коштує приблизно щось там двадцять вісім доларів, тобто, грубо кажучи, до тридцяти доларів. Величезна, абсолютно величезна порція на дві людини, я думаю, буде дуже круто. І можна замовити одну таку позицію. В принципі, це як сніданок у нас сьогодні, тому я думаю, на двох для нас це буде максимально смачна історія.